У Кузнецовську завершується передвиборча кампанія. Місто заполонили величезні і, звичайно, недешеві банери та агітаційні плакати. На вулицях то тут, то там з'являються намети з політичною рекламою. Кандидати у депутати та потенційні мери люб'язно нам посміхаються і знову щедро роздають обіцянки та кілограми агітаційних матеріалів. При цьому запевняючи, що почують кожного, що плідно працюватимуть і вирішать майже всі наші проблеми. Одним словом, радісне життя кузнецовців не за горами, а відразу після виборів двадцять п'ятого жовтня. Як все це нам знайоме і встигло не просто набриднути, а й розізлити. Тому, мабуть, з кожними новими виборами у людей все менше довіри до влади і все більше розчарувань. Але вибори – це єдиний мирний і законний шанс щось змінити у цій країні. Тож давайте обов'язково скористаємося ним, прийдемо на виборчі дільниці і самі виберемо місцеву владу, яка за законом зобов'язана виражати та захищати інтереси громади, виконувати її доручення в межах своїх повноважень.